Росте черешня, мами, на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те.
Шануй свого батька і матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, говорить п'ята заповідь закону Божого. У сучасному суспільстві, на жаль, не всі дотримуються цієї істини, але є люди, які присвятили почесній справі все своє життя. Прикладом тому директор міського територіального центру Наталія Загородня. Для неї піклування про людей похилого віку, хворих, інвалідів і тих, хто потребують сторонньої допомоги, не лише робота, а й сенс життя.
Ми звернулися до директора ресторану «Олександр». Ми звернулися до директора ресторану «Олександр» Галайчука Дмитра Олександровича і попросили його надати благодійну допомогу у вигляді святкового благодійного обіду для наших підопічних. Він залюбки погодився на нашу пропозицію. Кухня приготувала дуже смачні страви.
1 жовтня у Борисполі відзначили День людей похилого віку та День ветерана. Вшанувати старість і привітати стареньких зі святом до ресторану завітали міський голова Анатолій Федорчук та його заступник Людмила Ковальова.
Ми запросили Анатолія Соловйовича, Людмилу Олександрівну на наш захід. Вони прийшли особисто привітати вас із цим днем і скажуть, кожен скаже вам слово.
Я хотів би вас привітати з цим міжнародним днем людей похилого віку, а взагалі я його сприймаю як День ветерана. Тому що ви всі, хто знаходиться за цим столом і хто не має фізичної можливості чи по інших об'єктивних обставинах, віддали своє саме найцінніше, що у вас було, це здоров'я, для того, щоб сьогодні ми мали більш-менш достойні ті самі будинки, вулиці і так далі. Ви вклали за мізерні копійки, працювали для того, щоб все-таки цю економіку підтримувати. Тому я хотів би вам побажати, щоб ви все-таки залишалися при здоров'ї, щоб ви ходили в аптеку, тільки купляли вітаміни, а не ліки. От тому вам здоров'я, підтримки ближніх, родичів, і щоб ви відчували все-таки, що є в нас держава, яка теж в скрутний момент буде думати і дбати про вас. Всього вам самого найкращого.
Рідна мати моя, і ночей не доспала, і водила мене у поля край села, і Дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. Всі разом! І в дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Дуже хочеться подякувати всім благодійникам, які надають благодійну допомогу, всім тим людям, які не залишаються байдужими до чужого лиха, які простягують руку допомоги. І при нагоді ми будемо звертатися до них і дуже сподіваємося на співпрацю і добре їхнє відношення до людей похилого віку, а також до нашого територіального центру.
Під час святкування почесні відвідувачі ресторану, користуючись можливістю, звернулися до мера з наболілими питаннями.
На обліку в територіальному центрі перебуває тисячі.
У кого колонка була раніше поміняна, її опломбірували і сказали, тепер треба план якийсь робити, 2,5 тисячі треба платити. Люди зараз старики, от сьогодні до мене приходили і кажуть, що нам робити? Ми вже помитися навіть не можемо в це время, да? Що робити?
Це є дійсно велика проблема сьогодні в місті Борисполі в цьому плані, тому що люди самовільно деякі замінили колонку, багато бюрократичних перепонок, те, що ви зараз кажете, але з іншої сторони, от, наприклад, були в одній квартирі, де, звичайно, цей шланг, гофрошланг, який призначений для вентиляції, так, його взяли, використовують, значить, під відведення цих газів. Тобто зрозуміло, що він в будь-який момент прогорить і наробить біди не тільки для цих жителів цієї квартири, а для всього будинку. Це одна варіант.
Ні.
Другий варіант, ще раз кажу, все, що стосується з газом, я по воді можу вам допомогти по цьому. Є певні встановлені норми. Чи стоїть це 2,5 тисячі? Не стоїть воно 2,5 тисячі. Хтось на базарі запустив цю цифру і все. Я вже просив людей, до мене приходили десь чоловік 10, от теж кажуть, 2,5 тисячі. Кажу, будь ласка, дайте мені документи, що це стоїть 2,5 тисячі. Вже місяць чекаю, ніхто до мене не прийшов. Говорять, от в ЖЕКу, щоб взяти, наприклад, довідку по вентканалам цим, да, щоб там нормальний цей канал, значить, треба, довідка стоїть 180 гривень. Значить, ця довідка стоїть сьогодні 27 чи 29 гривень. Тобто не стоїть вона стільки. Тобто, я ще раз кажу, дайте конкретно, що вас беруть 2,5 тисячі, це є неправдою, ця сума набагато менша. Але, наприклад, дозволити, щоб просто людина сама поміняла колонку без технічних умов, цього неможливо. Тому що, на жаль, Ми живемо в багатоквартирному будинку.
Ну, це було.
Сьогодні в Борисполі проживає близько 14 тисяч людей пенсійного віку. Це четверта частина усього населення міста. Для комфортного проживання, у тому числі пенсіонерів та ветеранів, в Борисполі будують нові дороги, ремонтують тротуари, роблять освітлення. Спеціально для інвалідів розміщують зручні пандуси, а також рекомендують користуватися послугами соціального таксі. Цей різновид громадського транспорту замовляють на певну годину і оплачують лише половину вартості проїзду. Також за ініціативи президента Віктора Януковича і за погодженням Бориспільської міської ради впроваджується так звана соціальна картка.
Соціальна картка, вона передбачає підтримку малозахищених категорій населення, в першу чергу пенсіонерів, інвалідів, люди, які отримують помірну пенсію.
Соціальна картка, за словами пані Ковальової, дозволяє пенсіонерам та людям похилого віку купувати товари з невеличкою знижкою.
Що стосується медикаментів, вони можуть отримати лікарські засоби в аптечній мережі з мінімальною знижкою 3%, і вона може бути диференційована 5, 7, максимально 10%. Є аптека, відповідно, яка взяла на себе зобов'язання щодо надавати там ту чи інший розмір знижки. Що стосується продуктів харчування, теж мінімальна знижка 5% в магазинах, максимальна йде на розсуд суб'єкта підприємництва. На сьогодні вона не перевищує 10%.
Також, згідно із соціальною карткою, передбачаються знижки в перукарнях і нотаріальних конторах.
Така домовленість досягнута із перукарями, які теж будуть обслуговувати цю категорію населення, і мінімальна знижка 20%, максимальна 50%. Аналогічно, при пред'явленні пенсійного посвідчення будуть вчиняти нотаріальні дії з знижкою теж мінімальна 20%, максимальна 50%.
Не лише доглядати, а й допомагати – почесна справа кожного працівника територіального центру з обслуговування людей літнього віку. У закладі їх нараховується більше тисячі. Наталія Загородня, директор терцентру, називає їх своїми підопічними.
На обліку в територіальному центрі перебуває 1008 підопічних. Працює у нас два відділення. Відділення соціальної допомоги вдома – це ті люди, які важкі хворі, інваліди, які саме потребують сторонньої допомоги, які не можуть самі себе обслужити. До них ходять соціальні робітники, їх у нас 20, і вони надають їм допомогу вдома. Приносять продукти харчування, медикаменти, перуть одежу, прибирають в помешканні, оплачують комунальні послуги і таке інше. А друге відділення знаходиться у нас на Ленінградській 8, якраз в цьому будинку, тільки з двором. В цьому відділенні такі більш рухомі люди, які сьогодні завітали до нас на свято.
Але вони набувають, якби, вони звертаються до послуг медсестри, швачки, прачки, перукаря, майстра з ремонту взуття та одягу. Ці всі послуги надаються саме в цьому відділенні.
Я йду по полю, де цвіте пшениця, подивлюсь на квіти, це землі краса, як на світ цей гляну, всюди Божа слава, його величає небо і земля. Як на світ цей гляну, всюди Божа слава, його величає небо і земля. За твої покоси і за чисті роси, і за тебе не
Олександра Шостак, Валентина Чубатюк, Світлана Кондріяненко, Євген Соренко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».